Проблема наступності у навчанні дітей дошкільного та молодшого шкільного віку є однією з актуальних у педагогічній теорії та практичній діяльності сучасної неперервної освіти. Наступність розглядається як один з найголовніших психолого-дидактичних принципів, який передбачає встановлення взаємозв'язків між дошкільною ланкою освіти та початковою школою. Вихователі Великолепетиського ясел-садка №2 та вчителі початкових класів Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №2 добре усвідомлюють, що підготовка дітей до школи, яка є одним із головних завдань дошкільної освіти, має спрямовуватися на всебічний розвиток особистості. З метою успішної підготовки дошкільників до навчання в школі укладена угода про співпрацю між Великолепетиським ясла-садком №2 та Великолепетиською ЗОШ №2 на 2015-2016 навчальний рік. Розроблено план спільних заходів, складено графік взаємовідвідування вихователями та вчителями занять та уроків. Взаємозв'язок педагогів дошкільного закладу і школи здійснюється на інформаційному рівні, семінари, практикуми з обговорення програм і планів навчально-виховної роботи, створення дидактичного матеріалу, та на діяльнісному рівні, обмін новаторськими методиками, досвідом організації навчальної діяльності старших дошкільників і молодших школярів, взаємне консультування. У цьому навчальному році проведено засідання круглого столу на тему «Базові складники та критерії готовності дитини до шкільного життя». Особливо важливою для майбутніх учнів є фігура першого вчителя, якого вони сприймають як надзвичайну людину. Він повинен розуміти дітей, виявляти душевну турботу про них, зацікавленість у їхніх успіхах, повинен створювати оптимістичний настрій, дружелюбну, доброзичливу атмосферу. Тому ми розвиваємо практику попереднього знайомства з майбутнім учителем, а також ознайомлення педагога з роботою випускної групи, вивчення індивідуальних особливостей дітей, участь у їхніх справах.
Учитель майбутнього першого класу Карякова Олена Анатоліївна провела екскурсію в приміщенні школи з участю улюблених героїв дошкільнят. Спостереження за діяльністю дітей на заняттях та поза ними дає можливість вчителю вивчати індивідуальні особливості учнів. Гра – провідний вид діяльності дитини-дошкільника, оскільки межа між старшим дошкільним віком і молодшим шкільним не дуже значна, то гра в шкільному віці займає вагоме місце. Вже в першому класі основним видом діяльності стає навчання. Навчання має приносити дитині таку саму радість, яку їй приносить гра. Тому на перших порах воно проходить в ігровій формі. Учителі початкових класів школи широко використовують у навчально-виховному процесі дидактичні та рухливі ігри. На перервах ігри-забави, драматизації, будівельно-конструктивні, сюжетно-рольові. Забезпечення наступності щодо методів та прийомів роботи з дітьми з розвитку мовлення, математики, ознайомлення з навколишнім, фізичного, естетичного, соціального виховання реалізується через взаємовідвідування вихователями та вчителями занять та уроків з наступним спільним обговоренням. Цьому сприяють і районні заходи, що проводяться на базі дитячого закладу з участю педагогів школи. У березні місяці пройшла районна конференція «Філософсько-педагогічні погляди Шевченка і сучасність», на якій виступила вчитель української мови та літератури Недбайло Світлана Михайлівна з доповіддю «Шевченко і Україна». Своєчасне засвоєння дошкільниками норм поведінки є однією з умов їх успішного навчання в школі. Тому цьому питанню приділяється особлива увага в дошкільному закладі.
З метою створення єдиного соціалізуючого простору в рамках науково-методичної проблеми соціалізація дітей та учнівської молоді в сучасному освітньому просторі практикуємо проведення спільних свят, спортивне свято, забави козачат, ярмарок, осінні передзвони, проведення виставок дитячих поробок з природного матеріалу, відвідування свят у школі, День знань, свято букваря, останнього дзвоника. Психологічний аспект проблеми наступності допомагає забезпечувати практичний психолог школи Смірнова Оксана Анатоліївна. Тренінг для батьків першокласників «Школа без проблем», тренінгові заняття, адаптація першокласників за методикою Надії Антонової, консультування батьків, вихователів дитячого садка та вчителів початкових класів, виступи з лекціями на батьківських зборах в дошкільному закладі та школі. Далеко не повний перелік форм взаємодії педагогічних колективів. Підсумком співпраці педагогічних колективів є спільна педагогічна рада вчителів та вихователів, де аналізуються результати підготовки до школи, помилки та упущення, прогнозується подальша співпраця школи та дошкільного закладу.